Чимало наробив галасу третій сезон «Холостяка», де головним героєм був пластичний хірург Андрій Іскорнєв. У фіналі за його серце боролися дві дівчини – Яна і Аня. Обручку він віддав сором'язливій Ані, однак love story у них не склалася. Виявилося, що в Іскорнєва на проєкті був секс із Яною, і вона завагітніла. Однак романтичної історії у них з холостяком також не вийшло. У Яни стався викидень, і вони з холостяком розійшлися. Зрештою, Андрій вирішив будувати стосунки з ще однією учасницею проєкту Іриною. Після всіх цих подій він нібито відчув, що саме вона його доля. Але і тут не судилося. Пара недовго пожила разом і зрештою Іскорнєв пішов до своєї студентської любові. Зараз Іскорнєв не виносить на публіку своє особисте життя. На його сторінці в інстаграмі можна побачити лише робочі публікації. Також на його сторінці немає жодного допису на підтримку України, незважаючи на українське коріння. Де зараз знаходиться Андрій Іскорнєв, невідомо. Ймовірно, він живе в США. Саме таке місце розташування можна побачити в його профілі в інстаграмі.